Хтось мене колись запитував, скільки мінімально можна панелей на отакий от інвертор. Нагадаю, це EASunчик е, S M H два сім К, ну тобто за сім кіловат, шість тисяч, шість і дві десятих кіловати, коротше кажучи, так? І якщо подивитися трошки нижче, то в нього написано, що діапазон M P P T від п'ятдесяти п'яти до чотирьохсот п'ятдесяти п'яти вольт. І от зараз я буквально вчора ввечері зняв з нього одинадцять панелей, які на ньому були, і він зараз живе на оцих от двох. Не знаю, побачите чи не побачите, це дві п'ятсот п'ятдесят ватні панельки по п'ятдесят вольт на кожній, тобто напруга відкритого кольця якби сто. І воно працює. Воно працює, показує в даний конкретний момент сто шістдесят ватт. чотири ампери заходить в батарейку, це батарейний, і напруга на панелях вісімдесят чотири, п'ять, шість, отак от скаче. Тобто з мінімальних двох панелей, ну більшого трошки розміру, він уже може працювати. І це реально круто, це реально цікаво. А, з одної він не запуститься, ну вибачайте, все-таки п'ятдесят п'ять треба тримати більше, да? А з двох цілком, цілком.